Юлія Наумова декілька годин тому перетнула польсько-український кордон за кермом однієї з цих карет швидкої. З дві тисячі двадцять другого року вона у складі водіїв-волонтерів доставляє автівки з інших країн, які потім передають захисникам. Жінка розповідає, цього разу проїхати митницю вдалося швидко.
На кордонах ми, ми як стоїмо, нам стараються дати зелений коридор, щоб ми швидше проїхали, довго не затримувалися на кордоні і скоріше ці автомобілі привезли до, до нас, до наших військових і до тих, хто потребує допомоги.
Однак волонтери кажуть, так буває не завжди. Інколи доводиться стояти в черзі до шести-восьми годин. Все для того, аби забезпечити автомобілями наших військових. Та перед тим, як передати машини на фронт, вони мають пройти техогляд.
Ну, в кожному автомобілі це індивідуально. Тобто є автівки, які потребують там елементарно заміни мастила, перевірки, діагностики, а є такі, що потрібно вкладатися. Тобто не можемо зараз сказати, оскільки машини експлуатувалися там, в якому вони технічному стані. Але вони всі приїжджають е, своїм ходом, от, зокрема зараз приїхали з Польщі, тобто вони більш-менш технічно справні.
Отримали автівки завдяки співпраці благодійного фонду «Волонтери Поділля» з громадською організацією British-Ukrainian Aid. Триває вона з дві тисячі чотирнадцятого року. Лише з травня минулого року вдалося поповнити автопарк військових понад двома сотнями машин, з них близько п'ятнадцяти – швидкі.
Вони вкрай потрібні для забезпечення збереження життя наших захисників. Там, де вони будуть перебувати, ми маємо їх відповідним обладнанням дооснащувати. Ми, ми так само цього не робимо. Тобто кожен по своїм потребам буде його дооблаштовувати ці автівки. Тут ноші можна поставити, все, тобто вона велика автівка з пневмопідвіскою, тобто вона не так трусить, тобто вона призначена саме для таких процесів.
Цього разу разом з машинами британські волонтери передали й гуманітарну допомогу.
Піжами в основному, приїхали милиці, ходунки. Приїхало ще два холодильника для потреб лікарень, госпіталів, для зруйнованих, можливо, в Харків поїдуть або, або ближче до передової, там, де більша руйнація.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.